Ми всі постійно обрізаємо для себе і для інших, щодня, навіть якщо цього не помічаємо. Ми відсікаємо переконання, звички, страхи і старі ідентичності. Життя – це сад, а ми – садівники. Але ось у чому небезпека. Якщо обрізати навмання через біль, розгубленість чи викривлення, можна відсікти щось не те. А що ж ти можеш відсікти? Це може бути шкідливо для тебе. Що ж, я зрозумів, що таке его. Його, як я вважаю, це твоя внутрішня дитина плюс набута умовність. Усе, що ти успадкував або взяв на себе через культурні переконання, системи вірувань загалом, по суті, програмування. Тож обрізка – це не про знищення його повністю. Це про те, щоб підрізати умовності, які ніколи не були для тебе призначені. Тому потрібно обрізати свідомо, обрізати обережно і з наміром. Інакше ти, зрештою, забудеш себе, а це було б жахливо. Твій внутрішній сад стає тим, за чим ти доглядаєш, і ти заслуговуєш на прекрасний сад. Звідки я знаю, що це правда? Ну, це, мабуть, зрозуміння того, що Ісус насправді зробив для нас, померши на хресті за наші гріхи. Він, по суті, приніс у жертву свою власну внутрішню дитину. Хіба не так? Який же це тоді гріх? Чи нам теж слід робити те саме? Бо коли ти повністю розумієш, якою була ця жертва, ти бачиш, якою великою є ця втрата. Тобі теж слід зробити те саме. І тоді ти розумієш, що насправді зробив Ісус, всю вагу Його вчинку, скільки любові для цього потрібно. Ось чому так важливо, щоб ти шанував свою внутрішню дитину без умовностей. Це любити Ісуса. Ось як ти любиш Ісуса. Ось як ти кажеш дякую. У цьому й був весь сенс.